Друзі, всім привіт. Так, секунду. Не планував сьогодні виїжджати, але запахло жареним, шучу. Тобто сьогодні є можливість забрати гроші з об'єкту. Тобто поступила зарплата. Ну, так як я завтра вихідний, то заберу сьогодні, щоб уже гроші були при мені. Щоб не ждати до післязавтра. Я якраз сьогодні повністю заплачу комуналку. Я завжди. Так, зараз ми отут. Поїдемо через Юровку. Ну, значить, зразу ми не за зарплатою поїдемо. А так як я вже виїхав, заїдемо на Пушкіна, бивше Колотушкіна. Не так, Пушкіна, дом Колотушкіна. Коротше, заїдемо на бившу Пушкіна. Невеличкий огляд зробимо. Давно я там не був. Підписниці. І до нашого підписника, так як ми на Зигіна будемо, теж заїдемо. Він завжди нас підтримує. І словом, і ділом. Так що до нього по-любому заскочимо. І тоді я поїду за грошима і там з вами вже попрощаємося. Можу вам сказати, скільки я заробив. Тобто в місяць виходить 8 змін. Графік сутки троє, 8 змін по 24 години. Так що можете посчитати 8 на 24, скільки я часів відпрацював. Тобто по деньгам 6500. Тобто зарплата моя 150 зелених, 150 доларів. Для зрівнення із Європою, в яку ми йдемо, але ніколи туди не прийдемо. Бо ми заблудилися. Один знайомий їздив теж в одну з єврокраїн. Тільки я не пам'ятаю, він за зарплату спрашував або за пенсію. Кажи, за пенсію. То там пенсія 2500, а він каже, у мене 60 доларів. А йому кажуть, а я 2500 доларів получив пенсію. Ну, може, то зарплату він получив, чи це можливо такі пенсії будуть в Європі.
Ну, ми не об этом. Короче, щоб ви понімали, ото в мене така зарплата 150 зелених. Плюс-мінус там долар. А погода ж не льотна, обіцяли точно, ще не було. Я думаю, він в будь-який момент бахне. О, шевролетик прикольний, праворуч. Це електричка чи ні, напишіть. Вічно я їх зустрічаю. Кажись, електричка спереді, типа под бак, тож під заряд батареї, походу. Шевроле Вольт. Та стопудово електричка. Такий колір гарний, я такий колір люблю. У мене велосипед почти що такий, тільки темніше. Так, попереду красний. Так що тут така інформація, кому цікаво, щоб зрівнити. Так, зараз на Пушкарьова, потім Павленківський парк. І через мост, Зигіновський мост, додому в Освоясі. Це відео, мабуть, я викладу завтра. А можливо, ще сьогодні Тада і Аврору заскочу. Мені треба лампочки. Ну, про запас, щоб було там соточка на 100 Вт. Таку мощненьку з холодним світлом, щоб була. Бо на кухні згоріла, ми якусь бушну знайшли, вкрутили, там у нас завжди полуробочі валяються. Так, ох ти, я не перестроївся, йоханий бабай. В ту колію. Вау, от это ми стартанули. Так, і треба задуматися про шлем, хоча мені в бейсболці літом жарко, ну, мало ли що, десь мене занесе. І хотілося б, знаєте, як в этих, що на скейтах катаються, просто круглий шлем, а не этот. Оцей гострий, такий огромний, така торпеда на голові є, їздять. Мені хотілося просто такий круглий котелок. Так, нам надо. А я, наверное, не успею уже, да? По прямой. Сейчас.
Ні, їхав як черепаха, потім стартанув. Так, все, ми прибуваємо на місце наше перше. Зараз заскочимо вокруг домика. Дань пошани, чи як я там кажу. Я вже й забувся. Коло пошани. Так. З карману в мене батарея не вилетіла. Щось з першого разу до повербанку в камеру так чик-чиріки підключив. Так, це ж картофельний фюрер, вроді, чик-чирік. Чи його називають, чи він так базарить. Надо собі цих привичок. Так, все, ми зараз в районі АТБ. Бивша Шевченка. 145. Щось навіть через очки в мене сльози виступили. То вітер пролетів. Опачки. Так, і мені, кстати, надо буде в АТБ. Надо буде в АТБ, но це я вже, наверно. Кстати, он ззаді, дивіться, який чи спереді шикарний домик. Новострой. Но ми трошки давайте пару секунд тут. Так, уже все розцвітає, розквітає, короче. Травичка появляється вовсю. Ще й сонечко ось хоче вийти. Зараз я окуляри поправлю, бо сльози витру, сльози, сльози щастя. Ви що, зараз як бабло урву, і там комуналка, кажись, якщо все разом заплатить, кажись, до 4 тисяч гривень. Я можу потім в коментах написати, скільки мені обійшлась комуналка без інтернету, без мобільного зв'язку. Чисто комунальні послуги. Ну, вже ми там, якби опалення ж. Опалення виходить. Опалення. Ні, повноцінне опалення, но там було жарковато, то ми прикручували. Тобто я не думаю, що повноцінна така сума. Так, ще з тої сторони. Скільки я не глянув, 3 під'їзди чи 4.
Ага, в елітний домик. Зараз вулиця Юлія Матвійчука називається. А в елітний домик отдельный вход, своя там он парковочка. Короче, люди відгородились. Вот этих, знаєте, от любителей посцять во дворах, подъездах. Снизу аптека в нас, що там, аналізи, прикиньте, можна здати за бабулетто. І АТБ. Так, окей. Так, чий це генератор? Квартири та що вище, на першому етажі, походу. Люди до виключення світла пристосовуються, хто як може. Так, ну що, давайте на Зигіна. Не буду я ролик розділяти на пару кусків. Ми все це діло, наверное, в один бахнем. 14, мені повертати можна. 14 секунд. Трошки по трасі газанем. Чи по дорозі, як правильно. Так, що ж? Цей вітер не дає газанути. Так, плавно перескакуємо на тротуар. Та що ж так, в мене щось, що саме цікаве, лівий глаз слізиться. Я якось очки на шапку, ушки одів. Зараз я їх під шапку. Щось непорядок. А вон на мадемуазель подивіться. Ай, блін. Куди ж ти тікаєш? Так, пес бородач попереду, зна де сидіть. Там наша ряба, кажись. Хоча я його бачив возле м'яса від селян на Сінной. Ми з вами як со стадіона їхали. А ні, це свіжина. А ні, все правильно, наша ряба і свіжина. От який бородач. Кудлатий. Такий. Видно, що не голодує. Не знаю, по-українськи упітаний. Упітаний такий мальчик.
Так, щось в мене газова ручка так торчить. Надо, може, трошки її опустити. Провод щось аж вверх торчить. Так, давайте трошки зараз ми. Зигіна п'ята школа, плавно переїдемо. Пропустимо. Холодно по шапочки. То вони зря виділюються, ці мадами і мадмуазелі. Без шапок. Ну я дивився 6 градусів тепла. А я, коротше, сьогодні в вітровці спортивній, балонів і кожанку сняв, навіть не кожанку, дубльон. Ну, як нам, як ми покупали, представляли як дубльонка, а не кожана курточка со сміхом, з барашкою. Так. Ладно, давайте тут я поверну, щоб знову не промазати. Можна то там далі, але я тоді, якщо поїду через теплоенерго, я там поворот, як завжди, провтикаю. Поки пропускають нас добрі водії. Ні, з електрикою можна тут велопрогулянки ці щоденно робити. Одне просто, що небезпека. Так, а ну пропустіть і мене. Ого, такий поток машин. Раніше повністю оця споруда. Ай, треба валить з тротуара, бо бачите, о, дивіться, як дівчини шлем. О, отакий, поняли, казанок. Тупо котілок. Коротше, був повністю Приватбанк здання. Вони, не знаю, як половину віддали в оренду, чи продали тепер Абанк. Кстати, мій банк. Приватбанк за все гребе комісію. Що не зайде комісія, що не відправ комісія. А раніше як платив я комуналку через Приватбанк, там скільки ти все в одній кучі платиш, скільки там виходить квитанції, п'ятерку по ходу там висчитує і все.
Я погладив. А тепер за кожну квитанцію по гривні. Ну, то есть. А Монобанк, А-банк. Що там ще? А, ну більш в мене нічого й нема. Приватбанк. Там без комісій. Ні гривні, ні 5. Можливо, колись зроблять. Ой, мені подобається ця березова як роща. Березовий парк. Чи як правильно? Можна побалдеть. Даже тут. Ой, підождіть. Вона мене, ця шкода, вибила з толку. Там же нарепено. Чи ні? Підождіть. Чому це я? А, Репіно. Я вже заповнив наизусть, бо ми тут дуже частенько. На пам'ять заповнив. Нас там, бачив, сотрудники березовий сок підкачували. О, якби менше язиком льохав, ладно, давайте зараз пропустимо тачку. Трошки по-другому. Ух ти, аварійка яка модна. Хто нам її подарив? По-любому якісь эти спонсори чи які. Бачите, кожен раз, я думаю, природа міняється, розростається. Колись приїдемо, тут уже буде. Що це в нас? Що це в нас? Каштани чи що це? Не пойму, буде вже з листями зелене. Береза ще ні, ще бушні бруньки висять, з прошлого разу не осипалися. І гаражі ще, не при совдепі настроїли, бачите, не позносили. Все на місці. І Путін ху, як завжди, написано без змін. Ніхто не стирає. Як його люблять всі. В кавичках. Так, і що, друзі, проїдемося десь зо мною. Ой, оце підзанесли. До Зигіновського моста, мабуть. Та й розпрощаємося. Можливо, вийде ще відос чи до цього, чи після цього. З этого стада і Аврори я совміщу. Куплю сухий спирт, короче, надо. І надо пару лампочок. Може, одну мощну, соточку і може пару шістдесяточок таких. Чи даже вони на 40, наверное, вот такі шарики і свіча.
Розберемося. Ну, лавочки шикардосні, я вам скажу. А що це? Хто це що забув? От зонтика запчасть. Ну, кстати, можна когось нею гріти. Непослушного. І шикарний частный сектор напротив, якщо це частный сектор. Такі люди не бідні там, наверное, живуть по сравнению з цими, що ліворуч, щось уже розсипається і забор ще як в селі. Машинка вже стоїть, вже не знаю сколько, врослась. Так. Сейчас трошки по алейке проїдемося. Вон овчарочка потерявся, в когось щенок овчарки об'ява. Березова алея, коротше, да? Просто сьогодні холодно. І вітерець прохолодний. Ну нічого, трошки осталося. Півнедільки і буде норм. Потепління вернеться. Навчальна. Хто там навчається? Діваха. О, так. Так, поки там дід это блокирує проїзд. О, ми зараз тут перескочимо. Чувачок ось виїхав, да, на новенькому лісопеді, красненькому, такому яркому. Щось бурчить, як я під нос. Може, теж знімаю? Давайте через парк проїдемо трошки. Зараз треба буде там, як з вами розпрощаюся, звякнуть колегам, що вони мене запустили, бо ми з ними ще з цими, мабуть, з цією зміною я ще не пересікався. Так, разок забігав один, але він не запомнив мене. Я ж був в формі, а зараз по гражданці.
А тут вони не хочуть нічого построїти. Фундамент уже є. Бачите, якась постройка или була, или це планували щось. Ну, походу, щось було і знесли, мабуть. Такий ласий, наверно, кусочок. Кому щось построїть, магазинчик якийсь такий. Чи очередну пивнуху. Так, сейчас, друзі, виїдемо на эту. Наверно, на дорогу. З тротуарчика. А ще ж надо бабки получить і погратися з банкоматом, зарядить в это. Ну, короче, деньги на карту кину через банкомат, а він має свойство это, випльовувати їх. Дівчині махну, що вона повинна переходити. Там же переход, да, я повинен пропустити. Це чітко. По-джентльменськи. А, і короче, були 500, може, чи зарплату я заряджав походу. Новенькі 500. Він, короче, випльовував через раз. Приходилось піджмакувати. Боявся, що я його обдурю. Так, варіант. Та давайте я не хочу через цей базарчик пхнуть. Кстати, тут тогда огромный есть. Можна було сейчас залетіть тут познімати, ну щось не дуже я хочу. Зараз переїдемо на ту сторону до моста. Не забудьте, друзі, підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Ну, все як полагається. І буде вам щастя. І мені. А вам всім мирного неба, тихої ночі, безпечного дня. Ну, ми ще не прощаємося, ще трошки ви зі мною. Ого, чувак, урвес. Да.
О, ще й сонечко трошки виходить. Так, відділення розетки, світ матрасів. Та я колись розказував, що матрас ми тут покупали, ще як жили по іншому адресу. Світ матрасів, такі матраси, звісно, потягнути тоді по деньгам, мама не горюй. Кровать можна купити. Ну да, есть матрасы, в принципе. Ой, что такое, гикалка. Есть матрасы дороже, чем кровати. Так, Полтава горілка. Полтавська горілка, Бобік здох називається. Не видержала. Не видержала конкуренції. Все, покидаємо Зигінов. Ще давайте бензинчик вам покажемо, що це в нас Укрнафта. Що по чому. Кого цікаво. По чому в Полтаві бензин. Ну це іменно що Укрнафта. Там я не знаю. На другій заправці другі ціни, вони ж там коливаються. Так, все. Зафіксували. І Домінік не хоче нас пустити на екскурсію, познімати безкоштовно. Цікаво зайти, спросити, а можна я познімаю виробничий процес? Да, цей участочок, звісно, я за нього забуваю. Бажано сюди не попадати. Сейчас прыжочек. Опа! Ты, блин, сзади ободу. Вроде ще колесо хорошо накачано. До обода аж досталось. Ох, чим такий пахне. Не солодким, а чимось таким кисленьким. Як маринованим шаблуком. Шашликом. Или цибулею маринованою. Щось такий запах странний. Десь надуло відкілясь, може, хтось в себе в частному секторі, а там є частні сектори ліворуч. Шашличок. Бадяжа, ой, фу, жаре. Це вже якось. Давайте біля пушки з вами попрощаємося. Зараз я відцеплю камеру та поїду за баблом. Ну що, всім гарного дня, давайте. Підписуйтесь, пока-пока.